Вітаю вас на каналі Моя Оселя. І це п'ята серія з покрокової інструкції по встановленню теплиці Мрія. І так, як бачите, теплиця вже встановлена ціляком. У мене не було часу це все покроково прям так знімати. Тому зараз будемо знімати вже не в процесі, а вже після всього я вам послідовно постараюсь пояснити, що до чого. Коротше, як ви бачили в попередніх серіях, ми спочатку зробили оцю ось торцеву частину. Вона зараз отак виглядає. Тут де двері, де форточка, етажерка, оце ось вся оця арка, передня частина теплиці. Вона збиралася на землі. Зібралась, попідганялась, усі хомути поприсверлювались на свої місця, щоб вони ніде не зрушились з місця. І потім це все розібралось. Лишились на оцій арці, тільки лишилась оця сама арка. Оця арка гола, без нічого, без дверей, без етажерки, без нічого. Тільки на ній лише хомути залишились. Ну і зігзаг прикручений. Все оце, все оце зайве, все познімалося. Після того, як вона була підігнана, все було зібрано, вона потім зразу розібралась і вже збиралась на, е, після того, як арка стала на бури. От. Коротше, є в нас оця перша арка торцева, є в нас друга арка, яка була в попередній серії зібрана. Оця арка і всі наступні, вони мають... Так, зараз. Отак краще покажу. Ось о, друга арка. Ну і всі решта, вони всі одинакові. Ось о, вони всі мають оцю ось о вітро, оце підсилення. Отаку ферму. Ось. І всі решта арок, вони такі, як ця. Торцеві з воротами отак і з форточкою. Що перед, що зад, вони одинакові. Всі внутрішні арки, вони виглядають точно так, як оця друга, яка була в попередній серії, серії розглянута і показано, як вона збирається. Так от, є у нас дві арки.
Підсилення оті, що фермою наверху, оці підсилення, їх знімати не треба, можна її встановлювати разом з ними. Так от, яка послідовність? Спочатку ставимо крайню арку, без нічого. Потім ставимо цю арку з підсиленням за тим. От, встановили дві ці арки. І обов'язково треба після цього встановити вітрові оці підсилення. Одне і друге. Так само з іншої сторони. Отам. Одне і друге. Вони потрібні для того, щоб, <clears throat> щоб вертикально виставити арки. Ми низ хамутів отут присверлюємо, зажимаємо, а верх болти не зажимаємо. Я брав лазерний нівелір і вечірком виставляв ці арки по вертикалі, по лазеру. Виставив одну, потім зажав вверх, виставив другу, зажав вверх. І все, вони вже ніде не дінуться, ні вправо, ні вліво. Вони зайняли своє положення. Потім, після того, як я їх зажав, я їх також присверлив ось отут шурупом. Ось. Вони зажимаються болт хамутом, а шурупом просто фіксуються, щоб хамут не вверх, не вниз не рухався і не сміщалося, не збивалась вертикальність встановлення цих арок. Після того, як виставили оці хрести вітрові, беремо ще одну таку саму вітрову по довжині, оцю, ще одну таку, і її треба прикрутити ось вище вона, ось, її вище туди треба прикріпити. Також по лазеру виставляв оцю арку вище, щоб вона стояла також вертикально. З однієї сторони і з іншої. От. Так, а, але оці ось верхні вітрові, їх треба вже, їх можна ставити пізніше для зручності, не зразу, коли хрести, а пізніше, коли вже буде зібрана етажерка оця. От. Тому послідовність дій яка? Ставимо хрести з двох сторін, виставляємо вертикальність, щоб не було вправо-вліво дуги, щоб рівно стояли. Потім збираємо торці вже, вони мають стати дуже легко. Етажерку чіпляємо, там, там, внизу чіпляємо нижню шпалеру, тут і тут. Потім чіпляємо двері.
Прикріплюємо посередині до упора оцього. А, до речі, забув сказати, що коли торцеву дугу ставимо, то з неї було знято все, крім оцих коротеньких упорів справа і зліва. І центральний висить також. А ще я оцей механізм прикручував для відкривання форточки. Також він там висів на макушці для зручності. Я його також залишав і це все піднімав разом з дугою. Знімав просто оцю етажерку верхню і, і нижню шпалеру теж знімав. І двері знімав. Була сама арка оце. І на ній було геть трошки деталей. Е, також краще на етажерку, ой, на дугу торцеву прикрутити е, одразу зігзаг ось по кругу. І зразу з зігзагом її ставить, того що я на одну дугу прикрутив зігзаг, а на другу ні. І потім на отій висоті чотири з половиною метри прикручував зігзаг, то враження такі неприємні на висоті оце. Нервничать. Бояться впасти, ризикувати, на що треба лучше на низу на землі все все прикрутити. Так от, ще раз, ставимо дві арки, торцеву і цю. Прикручуємо хрести, виставляємо вертикаль. Потім прикручуємо нижню шпалеру, верхню шпалеру, етажерку. Прикрутили. І зразу, коли верхню прикрутили, то у нас оцей упор, він іде горизонтально. Отсюда, майже він до дверей сюди достає. Оцей упор від другої дуги до первої. Його зразу треба прикрутити, щоб етажерка отако не просіла, бо вона прогинається, вона держиться тільки отут, а отут не держиться нічим. Того лучше підстрахувати і оце прикрутити упор зразу. З цієї сторони. І воно з тієї ось він іде. Ось. Оце. Це в першу чергу. Потім вже, коли етажерка прикручена, хрести прикручені, можна вже прикручувати оці вітрові. Одну і з цієї сторони другу. Все. Отакий п'ятий крок.
Ну і двері, само собою, прикручуються, це все ставиться. Ну, все це що? Стовбик один, стовбик між дверима з ручкою, з оцією, що закручує, закриває форточку. Стовбик третій. Оце також прикручується упор центральної форточки і оці коротенькі упори також прикручуються. Все, і в нас собраний торцева частина зібрана перед теплицею. І, і оця друга арка. Друга арка вже ставиться готова разом з оцим ось Т-образним підсиленням. Все. Між собою їх ув'язали. І далі пішли накидувати усі остальні арки, такі як друга. Також. Вони всі отак виглядають з Т-образним підсиленням. Перша, друга, третя, п'ята. І останнім опять торець збирається. По такій же самій схемі. Так. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисне та цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.